Коли я познайомився з нею, вона стала моєю подругою, тепер вже колишньою, і завжди була надзвичайно нахабною. У її життєвій філософії існувало переконання, що за неї всюди повинні платити інші. Ні, бідною вона ніколи не була, абсолютно не бідна, але завжди робила все можливе, щоб витрати лягали не на неї, а потім просто не повертала борг. Прикладів було багато. Наприклад, коли ми ходили разом по магазинах, вона відразу пропонувала сама скласти всі наші покупки в один пакет. Згодом обіцяла віддати мені гроші за неїну частину. Вона таки віддавала, але мені доводилося буквально випрошувати в неї ці кошти. А ще, коли ми бували в кафе, вона завжди просила мене, щоб я позичив їй трохи грошей, мовляв, потім поверне. Та ніколи не повертала. А апетити у неї чималі. Я почав ходити до кафе лише з дружиною і з іншими знайомими, а її не кликав. У походи по магазинах теж перестав її запрошувати. Спеціально все планував так, щоб ми ніяк не могли зустрітися. Я майже звів наше спілкування до нуля, аж тут вона дізналася, що я з дружиною збираюся на відпочинок до Туреччини. Тоді вона заявила, що в неї відпустка збігається з нашою. І якимось дивовижним чином виявилося, що вона летить на той самий період, до того ж міста і навіть до того самого готелю. Дивовижний збіг, чи не так? Я вже здогадувався, що буде далі. Але змінити путівки не вийшло б, тож довелося змиритися і просто перетерпіти цей час. Проте я вже їхав на відпочинок із поганим передчуттям, ще навіть не вирушивши в дорогу. Ми прилетіли, заселилися, і почався наш відпочинок. Звичайно ж, як завжди, подруга стала ходити з нами на всякі масажі, сауни, дегустації, вистави та інше, і все це, як вона вважала, мало оплачуватися з нашого спільного сімейного бюджету. Вона весь час скаржилася, що в неї труднощі з роботою, що ніяк не може знайти щось пристойне. «Ой, Ігорчику, як же мені пощастило, що я з вами поїхала, ти ж так добре заробляєш, Ірці пощастило з тобою». І при цьому вона почала відверто фліртувати зі мною, але моє обличчя, мабуть, виказувало, наскільки мені це огидно, бо вигляд мав такий, ніби до мене причепилася безпритульна, нетвереза жінка. Одне слово, нестерпно це було. Потім стався випадок, після якого ми з дружиною вирішили провчити цю нахабу. Одного вечора ми пішли гуляти на пляж, а подруга раптом згадала, що їй треба повернутися до свого номера, а заодно сказала, ніби забула кепку в нашому номері. Попросила ключі. Коли ми з дружиною повернулися в готель і зайшли до свого номера, побачили, що подруга сидить і розпиває дорогі платні напої з нашого міні-бару. Я був приголомшений, а вона навіть не червоніла. Спокійно заявила, що вирішила нас почекати саме в номері. Я розсердився настільки, що схопив її за руку і вивів на двір, сказавши, що нам із дружиною треба поговорити наодинці. Моя дружина, як і я, стояла в шоці.
Я сам хвилину просто дивився з відкритим ротом, а потім, оговтавшись, спитав її: «Це що за бісівщина тут зараз сталася?» Саме тоді ми й придумали, як провчити цю нахлібницю. Наступного вечора ми вирішили піти в розкішний і дуже дорогий ресторан. Подруга, звісно ж, напросилася з нами. Ну а ми й не відмовляли, адже вже мали план. Коли ми зайшли в ресторан, я з подругою пішов за столик, а дружина підійшла до офіціанта і пояснила, що рахунок буде роздільним. Ми з дружиною замовили собі зовсім небагато, просто повечеряти, а подруга набрала всього найдорожчого. Уявіть собі її нахабство. Вона вклалася на 10,5 тисяч гривень. Так, у мене з дружиною високі зарплати, але це вже перебір. Та вона ж і не планувала за себе платити, сподівалася, що заплатимо ми. Тобто сума, на яку вона розгулялася, трохи перевищила всі її видатки за наш рахунок за весь цей відпочинок. Тож кращого уроку для неї годі вигадати. Ціни в тому ресторані справді були захмарні. І ви би бачили, яке естетичне задоволення я отримав, коли нам принесли два окремих рахунки. Один – наш спільний із дружиною, а другий – особисто для неї. Тут подруга нарешті зрозуміла, що на нашому кошті більше не погуляє. Після повернення в Україну вона з нами не розмовляла, а я одразу ж заблокував її всюди, де тільки можна. Потім ще й виявилося, що вона писала моїй дружині, пропонуючи зустрічі вже зі мною окремо. Дружина теж її заблокувала. Для надійності ми з нею ще й змінили номери телефонів. Думаю, вона запам'ятає цей урок, але сумніваюся, що колись зрозуміє, не можна жити за чужий рахунок.